Тут знімаю з другом, він займається звуком, нойз-музикант. Паяє різні іграшки, перепаює. Це називається circuit bending. Це ціла субкультура з цим перепаюванням іграшок. А я тільки з'їхав зі своєї квартири, тому тут такий безлад. Тут коробка. Це переїзд, етап переїзду. От. Ми ще тут не обжилися нормально. З переїздом просто треба звикати до того, що завод е, займає набагато більше часу. І тут е, якісь битові питання з'являються цікаві. Е, більше бачиш моря. Взагалі такий краєвид гіпнотизує. Іноді звикаєш, а потім очі розплющуєш. Знову і знову. Там, а, море. Дуже прикольно.
Тут є твої роботи?
Є, ну, але це, це так, це просто старі малюнки, які мені нагадують, що треба малювати ще. Отам висять на, на прищепках деякі. Взагалі я digital art ом займаюся більше, а це старі ті, що я руками малював колись. Хочу зараз набагато більше малювати. Ресурсний стан змінився. Ну, це особливий стан. Це якийсь баланс між ескапізмом та натхненням. Якийсь, якась алхімічна реакція повинна відбутися, щоб я почав малювати руками. Бо digital art я дуже часто роблю і по роботі. Я раніше займався графічним дизайном, зараз я працюю в оперному театрі відеографом. Тобто я постійно з, працюю з діджиталом, і з відео, і з графікою. А так, щоб малювати, ну це складно. Зараз просто такі життєві умови, що дуже багато навалилося. От. І складніше за всього, мабуть, почати, бо коли починаєш, ти одразу відчуваєш терапевтичний вплив того, що ти працюєш своїми руками, і це такий тактильний зв'язок з матеріалом, бо digital – це клавіатура та графічний планшет, і все. А тут, коли ти там працюєш фломастерами, ручками, там, вугіллям чи інший user experience. Я дуже сумував за цим. Я, я думаю, що от восени це буде період такий м, плодотворний. А, ну, багато аспектів. Осінь сама по собі, вона так сприяє. Ось.